Вітаю, друзі! Мене звати Андрій Лучик і я головний редактор інформаційного агентства «Конкурент». Як завжди, говоритимемо про останні новини від першої особи і будемо разом думати, що це все та й означає. В Луцьку в старому місті на Кафедральній 13 забудовник розширив котлован і закатав бетоном нові підземелля. Коротко нагадаю, є ділянка на Кафедральній 13 якраз біля адміністрації історико-культурного заповідника. І ось навпроти вже добрих з півроку твориться свавілля. Зняли культурний шар, тобто там, де можуть бути якісь археологічні знахідки, і почали будувати торгово-офісний центр чи житлово-офісний центр. Для того, щоб там будувати, потрібно провести археологічні дослідження. Потрібно мати затверджений проект, мати купу дозволів і інших речей. Тобто ніхто не проти, щоб там щось будувалося, реставрувалося, для того, щоб там були нові об'єкти, куди могли би приїжджати туристи, відпочивати, поселятися. Але все потрібно робити згідно з законом. Так ось, згідно із висновком Інституту археології, археологічні дослідження на цій ділянці проводилися на площі 185 метрів квадратних. Коли ж здійнявся скандал з приводу того, що забудовник проводить незаконно там будівельні роботи, на місце вийшли чиновники Луцької мерії, зокрема під проводом очільників департаменту містобудування, архітектури і земельних ресурсів Веніаміна Туза і відділу охорони культурної спадщини Олександра Котиса. Так ось, чим вони там міряли той котлован, невідомо, але вони наміряли 128 квадратних метрів, що начебто там от забудована саме на цій площі. Зрозуміло, що цей висновок був сфальсифікований. Хоча, знову ж таки, неозброєним оком можна було порахувати по фундаментних блоках площу забудови в 260 квадратних метрів. Нагадаю, що будувати можна було на площі 185. І знову ж таки, цифра справжнього котловану корелює із експертизою прокуратури, яка вказала площу забудови в 261 квадратний метр. Ну і це все при тому, що зараз досі діє заборонний припис на будь-які роботи, які забудовник обіцяв виконувати. Ну, ми знову ж таки бачимо, як він його виконує. І що ж, зараз виритий новий котлован, площа забудови ще збільшується, відповідно, порушується ще більше культурний шар, ще більше пам'яток архітектури, ще більше пам'яток культурної спадщини може бути втрачено. А ми ж чекаємо вилазку, чергову вилазку цих юних охоронців культурної спадщини Луцька під проводом Олександра Котиса, ну, які, вочевидь, напишуть новий висновок про те, що ось цей котлован займає площу всього якихось там 2 метри квадратних. Максиме, от скажи мені, коли це свавілля закінчиться?
Трамп прийде, порядок наведе.
Трам-па-пам! У Волинському національному університеті імені Лесі Українки обрали нового старого ректора. Тож продовжить керувати Анатолій Цьось. Загалом на вибори ректора з'явилося більше 85% виборців, тобто це викладачів, студентів і непедагогічних працівників університету. Згідно з підрахунком голосів, результати виборів наступні. За Анатолія Цьося проголосувало близько 64% виборців. За Наталію Павліху більше 14% і за Мирославу Філіпович більше 3.
Слава Анатолію Цьосю, найдемократичнішому ректору в Україні!
Були ще виборці, які не обрали жодного кандидата або зіпсували свій бюлетень. Загалом їх було не так-то вже й багато. І оскільки Анатолій Цьось набрав більшість голосів, другого туру не буде. Отож, він очолюватиме заклад протягом наступних 5 років. Котельню в Луцьку, попри завищені ціни, реконструюватимуть за 32 мільйони гривень. ДКП «Луцьктепло» за 32 мільйони гривень буде реконструювати котельню на вулиці Ранковій. Роботи виконає львівська фірма Welt Capital, яка була єдиним учасником тендеру. Журналісти Центру «Сили правди» проаналізували ціни на деякі позиції і виявили завищення вартості у 2-3 рази. Ну, зокрема, там на сталевий кульовий фланцевий кран в кошторисі було закладено 32 тисячі 600 гривень, а в магазині їх можна купити, наприклад, за 11 400 за штуку. Водоемульсійна фарба в кошторисі 282 гривні в кілограм, а в магазині, наприклад, 148 гривень за кілограм. Шафа управління котельним обладнанням в кошторисі вказана майже мільйон, а в магазині її можна купити, в інтернет-магазині, трішки більше 100 тисяч гривень. Знову ж таки, силова шафа в кошторисі закладена як по ціні 128 тисяч гривень. В магазині ж Ціна вдвічі, навіть більше-менше, всього 50 тисяч гривень. Ну і знову ж таки, на деякі позиції, як от фарба, якщо купувати оптом, ціна буде ще меншою, можливо, навіть в половину. У відділі закупівель підприємств «Луцьктепло», відповідаючи на питання щодо завищених цін в тендері, відмовились будь-що коментувати. Кажуть, ну, що це не їхня компетенція. До слова, ця от фірма Welt Capital, яка виграла тендер на реконструкцію котельні, вже не вперше фігурує в скандалах із завищенням цін. Ну, саме ця фірма буде реконструювати будинок офіцерів Луцького політеху. Ну і там теж знайшли певні завищення. Максе, вкотре тебе запитую, коли це свавілля закінчиться?
Трамп прийде, порядок наведе.
Україна готується до складного року щодо забезпечення себе природнім газом. Треба накопичувати запас до наступного опалювального сезону. І головною причиною є те, що росіяни зараз почали зосереджувати свої ракетні атаки саме на газовій інфраструктурі, як, наприклад, це було там останні ракетні обстріли в березні. Такі атаки в моменті призводять до значного зниження видобутку газу до мінус 40%. Як повідомляє телеграм-канал «Монополіст», проблему посилює те, що Україна останні 2 роки практично не імпортувала газ, закриваючи свої потреби власним видобутком. Ресурс газу в підземних сховищах газу на кінець сезону практично вичерпаний. Раніше завжди був залишок у декілька мільярдів кубів. Враховуючи все це, в 2025 році потрібно імпортувати мінімум 4 мільярди кубометрів. А при песимістичному сценарії цілих 8 мільярдів кубометрів. І якщо середня річна ціна буде $350 за тисячу кубометрів, як це було, наприклад, минулого року, то країні потрібно витратити на це від 1,5 мільярда до 3 мільярдів доларів. Активна закачка почалася вже з початку лютого. Яка ж стратегія росіян? Путін хоче збільшити обсяги імпорту газу в Європу. Ну, чи то через Україну, чи то через північні потоки. Минулого року з березня росіяни били по компресорам біля підземних сховищ газу. Цим же вони налякали нерезидентів, які перестали заводити до нас свій газ на зберігання. Нерезиденти – це іноземні компанії. І от з початку лютого цього року били вже по видобутку, а саме по дожимних компресорних станціях, які очищують, зневоднюють газ і створюють тиск для закачки газу в газотранспортну систему.
Це призводить до зменшення видобутку в моменті. Відновлення займає від кількох днів до кількох місяців, в залежності від об'єкту і ступеня пошкоджень. Вартість будівництва однієї такої дожимної компресорної станції кілька мільйонів доларів в залежності від потужності. Загалом агресор створив ситуацію, в якій Україна, відмовившись від транзиту російського газу, вимушена закуповувати той самий російський газ, але вже в Словаччині або Угорщині. Ну а ті знову ж таки його купують в Росії через турецький потік. Які ж ризики? На сьогодні найбільший ризик фінансовий. Якщо Європейський Союз не допоможе із закупівлею імпорта грошима, за газ заплатять українські споживачі. Зараз Нафтогаз робить так званий мікс із дорогого імпортного газу, приблизно по 20 гривень за кубометр, і дешевого газу власного виробництва, ну, приблизно там 6 гривень за кубометр собівартість. Це дозволяє отримувати низькі ціни для населення, тобто в середньому десь там 8 гривень за кубометр. Якщо більше половини ресурсу буде імпортним, у Нафтогазу просто не вистачить грошей субсидувати пільгові ціни для населення і, відповідно, так само не буде грошей для підприємств теплокомуненерго, тобто тих підприємств, які дають тепло в наші оселі. І який вихід? Потрібно буде або підвищувати ціни на газ і опалення для населення, або знову ж таки виділяти гроші з бюджету, забираючи їх в армію. Ну і те, і те створює політичні ризики. А з вами був Андрій Лучик і позакадровий Макс. Перемоги і миру нам! Побачимося!